Іду такою дорогою, яка мене веде до мого поля скарбів, де я буду сьогодні шукати. Потихеньку рухаюсь. Ось я і прийшов. Зніму його, ось це поле, на якому я буду шукати. Ну, воно таке не дуже маленьке, ну, мені хватить. Годинка, дві, три походити на ньому. Цікаве поле. Як завжди, трохи музики. Війна не завжди, а музика це вічне. Народна творчість, яка має свої дуже-дуже глибокі корні. Скажіть, трохи-трохи є щось таке, що завороджує. Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів UA. В черговий раз сьогодні вибрався на пошук. Пошук буду проводити на полях недалеко від свого дому. Погода, як бачите, сьогодні відмінна, небо синє, трохи дує вітер. Як бачите, вдів наушники з шумозахистом, бо трошки проявляється шум вітру. Камеру закріпив на дерево біля мене. Деревце росте, щоб було більш удобно вести свою відеозйомку. Як завжди, все, що знайду, вам покажу. Про всі свої знахідки розповім.
Якщо я щось не буду знати, спитаю у вас, звернусь до вас. А ви напишіть в коментарях, що це таке, як ви думаєте. Мені буде приємно, а заодно і взнати про дану річ, яку я знайшов і не знаю, що це таке. Прошу також вашої підтримки, більш активної участі. А саме, що я маю на увазі? Це перегляд моїх відеороликів, насамперед, якщо вони вам сподобаються. Щоб ви ставили лайки, дізлайки, писали свої коментарі. Повірте, я все перечитую, знаходжу на це час, і мені дуже цікаво, що ви пишете і які ставите свої відгуки. Так що довго не буду розмовляти, як завжди буду приступати до пошуку. В цей раз мені писали, не буду показувати сам сигнал приладу, а більш буду акцентуватись і показувати вам саму знахідку, яку я знайшов. А ви потім мені напишете в коментарях, як краще, чи показувати повністю, як знаходиш знахідку, як подає сигнал прилад, які цифри на приладі, чи просто показувати знахідку і про неї розповідати. Все, приступаю до пошуку. Вам приємного перегляду, а мені гарних знахідок і вдачі. Погнали! І ось був перший сигнал. Як і казав вам, не буду показувати, як пікає, як не пікає. Я вже бачу, що це таке. І це ладанка. Це отаково періода Польщі. Ну, це сучасна більш-менш. 39 роки. Ладанка. Дивіться, яка вона гарна. На ній є навіть надписи. Щось написано. То вона попереду, а то вона така з оборотньої сторони. Отака знахідка. Берем. Дуже цікава знахідка. Тут їх дуже багато попадається. Був монетний сигнал.
Але то не монетка. І це, я вже бачу, що це таке. Це, друзі, кільце. Дивіться, як воно цікаво. Чи то проросло скрізь. Але то, напевно, кільце козацьке. Бо на ньому якийсь візерунок. Зараз я трошки почищу його. Дивіться, через нього якась трава проросла. І вам покажу. Хвилинку. Трішки почекайте. Зараз потру його, водичкою полосну. І дивіться, що то вийшло. Дивіться, яке воно гарне. Ото то да. Дивіться, який на ньому візерунок. Хто знає, що цей візерунок означає, пишіть в коментарях. А він щось означає, бо кожен візерунок щось означає. Дивіться, збоку які візерунки. Тут. І тут збоку візерунок. Отаке кільце. Да, то приємна знахідка. Таким знахідкам я дуже радий, так як в мене вже в моїй колекції дуже багато кілець. Подивлюся, що той візерунок означає, може щось знайду в інтернеті. Беру, дуже радий. Цікаво. Був сигнал монетний, я вже бачу, це монетка. Ось лежить. Будемо дивитися, що це. А це? А це в нас два гелера. Навіть рік, мабуть, побачу зараз. 1894 рік. Стан відмінний. Два гелера. Берем. Закінчився сьогодні мій пошук, і я безмежно сьогодні був радий. Про всі свої знахідки, як завжди, я розповів вам під час свого пошуку. Все детально вам показав. Ще раз повторюсь, прошу вашої підтримки, а саме підписуватись на мій канал, хто ще не підписався, ставити лайки, дізлайки, писати свої коментарі. Також не забувайте в кінці відео нажимати на колокольчик, точніше сказати дзвоник, щоб завжди бути в курсі виходу нових моїх відеороликів пошуку. Бережіть себе та своїх близьких. Далі буде. До зустрічі на моєму каналі Шукач скарбів UA.